Вітаю вас, аграрії та підписники. Від вас ми отримуємо багато запитань стосовно якості нашого мідного купоросу, який ми вам пропонуємо.
А як же його перевірити?
Зараз ми вам це все покажемо. Ми беремо, відкриваємо мішок. Бачимо мідний купорос. Так, беремо для образця трохи. Так, і далі ми йдемо на наш лабораторний стіл. Так, ми заливаємо теплою водою. Розмішуємо його. Осаду немає, немає. Так, що ми робимо тепер? Ми занурюємо гвіздок. Ось. Бачимо. Занурюємо його. Залишаємо хвилин на 10 секунд. Витягуємо. Ось ми бачимо, що произошла реакція. Обміднення гвоздя.